Цікаво, кого б мені вибрати? Такий великий вибір. Йоу, друзі, всім привіт знову! З вами я, Агент, ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні я буду продовжувати грати в ігру про спагетті 2. Як ви знаєте, я почав недавно, ну десь давно вже почав грати в ігру про спагетті 2. І я вирішив сьогодні зняти дуже прикольне відео. Оскільки мене досить довго не було в Ютубові, я вирішив зняти відео, де я куплю всіх улюбленців у грі про спагетті. Їх тут досить багатенько. І грошей, до речі, в мене лайків досить багато. І подивимося, чи зможу я його купити. Подивимося, що з цього вийшло. А ми будемо починати. Підписуйся на мій канал і став лайк. Погнали. Так, ну що ж. Я вирішив купити всіх улюбленців у грі про спагетті 2. І давайте зараз же купимо першого нашого улюбленця. Першим улюбленцем буде. Хто ж це буде? Еники, беники, їли вареники, беники, бац, вийшов матрац. І випав павук. Ну ладно. Купляємо. 3, 2, 1. Клас! Нічого собі, прикольний павук. Павук виглядає дуже суперово. Давайте виберемо павука, блогера. Давайте хай це буде Хольбам. І виберемо. Так, нехай буде це. Так, погнали. Що? Вітаємо, у тебе вже 10К зламаних спагетті. Це твоя нагорода. Продовжуй в тому ж дусі, щоб отримати наступну нагороду. Нічого собі, друзі, в мене рубінова кнопка Ютуба. А може ні, не знаю. Я тут трохи вибрав ремонт, щоб краще було. Да, друзі, павук не підходить сюди. В цю комнату. Вибачте. Переїв фаршированих бобів. Так, беремо мапу і вирушаємо в будинок з привидами. От тут уже павуку якось краще. Якось тут павук виглядить крутіше у домі з привидами.
До речі, друзі, якщо ви спитаєте, де мене так довго не було в Ютубові, я захворів, на жаль. І мене довго не було. А зараз я виздоровів і тепер готовий грати в ігру про спагетті. Так, ну що ж. Давайте ж купимо нового улюбленця, і це буде Монстр чи Каракал? Чи Кекс? Оля Кекс? Прикол. Цей прикол не міняється вже то наскільки. Бо я не грав, друзі, в гру про спагеті вже цілий місяць від виходу останнього відео, про де я полетів в Італію, щоб зламати там спагеті.
Вот это поворот!
Так, Каракал или монстр, или кекс. Виберемо. Давайте виберемо монстра. Монстр, правда, устрашаючий, мені він дуже страшний. Тепер я знаю, що мені ночі присниться. І тут він теж гарно дивиться. Смотриться гарно. Тут. Да, він якийсь жутковатий. Саме він похожий трохи на монстра з Дурс у Роблоксі. Ну.
Да ладно!
Як на це подивитися? Ну, все ж таки прикольно. Да, друзі, вже скоро я завершу відоси про ігри про спагетті. Спитайте чому. Ай, він напав на мене. Спитайте чому. Ну, тому що моя мета в цій грі купити все, відкрити все. І якщо я відкрию тут усе, куплю все, то мені не буде що робити. Тому я завершу гру. І гра моя завершиться тим, що я зроблю обзор на цю ігру. Розповім вам все цікавеньке, все цікаве про цю ігру. Так, ну що ж. Ще буде відос, де я зроблю тотальний ремонт і куплю всіх блогерів в цій грі. Ну, це Спагетті Бос, Спагетті Мен, Спагетті Бама, Спагетті Квін, Програміст, Женяша і Ред Кет. Досить багато ще треба купити. Так, ну що ж, давайте купимо Каракала. Ну, ладно, виглядить, конечно, стрьомно. Так, ну саме такий Каракал, у нього, до речі, друзі, є свій канал на YouTube. І, ну, його друзі там називають Шльопа. Я на нього, до речі, підписаний. Він прикольні відоси знімав. Так, лучше з ним побавитися, наприклад, вдома. І виберемо нового блогера.
Так, кого ж мені вибрати? Мікхадзена, Антоніо Пелеліздучі, Ананас, Чудо-чай, Китайка, Аля Кекс, Тихін, Оператор, Шалюшай. Даже не знаю. Давайте виберемо Міхадзену. Ну, десь, друзі, осталося уже три відео. Це де я робитиму тотальний ремонт. Ну, як бачите, я вибрав собі нову гітару, тому що лайкова гітара лучша. Сподіваюсь, ви поставите лайк за це. Про підписку також не забувай, друже. Піу! Да, друзі, ця гра прикольна і дуже в ній багато зосередженості. Тому лайк. Лайк точно всім тим, хто зробив цю гру. Піу, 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 піу. А! Да, до речі, я цілий день не грав у ігру про спагеті. Точніше, мав на увазі місяць. І тому прикольно. Так, якщо ви дізналися, буду за кожного улюбленця грати по 5 разів. Чи то есть по 2 рази. Давайте ж купимо кекса. Виглядає мило. Миленький. Ну, звісно, шкода, що в цій грі немає локації кухня, то кекс би туди якраз гарно підійшов би. А ще, друзі, мене роздражає ця картина какашка, яка у мене висить над комп'ютером, над моїм робочим місцем в цій грі. Тому я хочу поміняти її. Бажано б зараз, ну, не в цьому відео. Прикольно. Ще 1000 очок. Да, друзі, рубінова у мене кнопка Ютуба. Але чи вчора ще була золота. Так і було. Да, друзі, сподіваюся, що і в мене така кнопка буде. Звісно, чекати доведеться дуже довго. Так, ну що ж, купляємо нового. Це пельмень чи гімняшка? Тут кажучи, я думав, що його звати Гамняшка. Ну, кого ж? О, нічого себе туди вареники. Это будет пельмень. А потом уже те, що буде з пельменя. Нічого собі, пельмень класний.
Я, кажется, знаю, що буде у мене вже на обложці. Да, друзі, я поміняю обложку, де будуть усі персонажі з ігри про спагетті. В тому числі цей пельмень. До речі, зараз я хочу розказати вам рецепт дуже соковитих пельменів. От слухайте. Так, ну що ж, бачу, вам може сподобається цей рецепт, саме ним користуюся я. Пельмені. Пельмені. Пельмень дуже смачний. А пельмені не стрьомно, що в нього в башки вилка. Ну ладно. Купляємо гімняшку. Ю, фу. Міхадзен, чого ти не домалював ще муху зверху? Так було б ще й лучше. Так, ну тут уже лучше з гімняшкою відправитись подалі від дому. На мусорку. Там з гімняшкою лучше. Да, вона якраз підходить під цвет пола. Ду-ду-ду-ду-ду. Да, я планую, мабуть, ще зняти шортс, де я буду малювати персонажів по ігрі про спагетті, тому що. А, блін. Тому що ігра про спагетті мені дуже нравится. Жаль, бедный телевизор валяется, бедный холодильник, бедная пицца. А ананас? Ананас — це отсылка на ігру про ананас, яку робить Міхадзен. Точно, до речі, друзі, ігра про ананас уже майже вийшла. Мікадзен відправив усім людям, які записалися до нього на роботу із ігрою про ананас. Там треба було пройти тестування, анкетування. Я його також пройшов по-справжньому. Але, на жаль, мене не прийняли. Або я, може, проспав, коли треба було заявку отримувати, чи щось не поняв. І все ж таки Мікадзен написав у себе в сообщенні, що вже відправив відгук на те, щоб ігру відправив Play Market. Ну, звісно, я поставив собі, ну, поставив там коментарі, що я зніму відос про цю ігру. І, можливо, навіть не один. Будемо чекати, поки ігра вийде.
Ну, будемо сподіватися, аби вона пройшла і з'явилася. Так, а ми дійшли до вареника чи спагетті. Вареник чи спагетті. А що б ти вибрав поїсти? Якщо любиш спагетті, став підписку. Якщо вареник, став лайк. Давайте виберемо спагетті. Прикольно. Ну, ми неодмінно пограємо ще зі спагеттів за спагетті Мена. Ось, до речі, він. Так, де він? Бачите, спагетті Мен. Він зараз закритий, але скоро ми його відчинимо. Відчинимо йому двері до слави. Так, хорошо. Так, виберемо нового блогера, і це буде Оля Кекс. І виберемо нове містечко, де будемо ламати спігері. Это буде Італія, тому що ми будемо ламати спагетті і спагетті в Італії. Да, друзі, як мені нравиться ця ігра. І може вона зніму відео, де я гратиму в ігру про спагетті перша часть. Звісно, в ній трохи менше всього, ніж у другій часті, ну, сподіваюсь, вона теж класна. Бо я не сумніваюся, що гра буде не класна. Вона буде суперова. Да. Play Market, на що ти удалив ігру про спагетті з Play Market? Ех, що ж. Шкода. Буває всяке. Так, ну що ж, ми поіграли за спагетті, давайте купимо вареника. Ну, вареник класний. Ну, він як монстр із. Він похожий на оцього монстра. Звісно, він веселий, веселий, веселий. Ну, що в нього один. Чого в нього одне око? Це якось стрьомно. Ну, ладно. Погнали. Да, я представляю, вареник полетів в Італію. Прикол. Настоящий прикол. Да, ми всі, друзі, чекаємо, поки Холібам вирушить в Італію за 5 лайків. Бо найпопулярніше відео Холібама було, де я їду в Італію за 5 лайків. Ну там був мільйон лайків, ну щось в Італії він таки не оказався. А от Мікхадзен оказався. Тому що Мікхадзен подорожує майже по всьому світу, тому, звісно, він би поїхав.
Ладно, это був плохой звук. Я вспів 10 лайків отримати. Так, я вже грав за вареника другий раз. Ну ладно, зіграємо ще третій раз за вареника. Мені нравится вареник. Он надто веселый. Дам, дам, дам. Піу, піу. Ще, друзі, я зніму останнє вирішальне відео про ігру Toilet Run, тому що я вже і там все зробив. Так, ну що. І так я закончу і вперше закончу грати в одну ігру. Так, хто це буде? Мухомор чи крутий гусак? Чи можливо камінь? Ну давайте буде. Давайте крутий гусак. О, ну, цей крутий гусак не відрізняється від цього гусака. Та вони просто дві краплі води. Да, дві краплі води. І одна крапля з перцем, а друга із водою. Ну, лучше з таким гусаком не їхати в Італію. Лучше поїдемо в школу. В школі всі круті, тому лучше сюди їхати. Включимо музон. Ладно. І таке була. Так, підкрутимо звук, і в нас получився прикольний звук. Да, Моля Кекс вміє додати бітбокс із однієї точки в музику. А, ні, тільки не фігурка. Мої часы, як чоловічок зоряної війни, чуть не впали. Та я мастер своєї справи. Так, ну що ж, давайте купляти передостаннього нашого ігрока. Це буде. Звісно, буде мухомор. Виглядить класно. Так, для нього виберемо чудо чая. Так, жаль, звісно, що тут немає локації лісу, то можна було б там з грибом порозважати. Ну, давайте пограємо в ананасі. Ананас. До речі, ананас став національним мемом. Ну, по всьому світі. Ананас. Ду-ду-ду-ду.
Амогус. Пум-пум-пум-пум. Так, зараз ми купимо камінь. Осталось тут ще виграти раз, і камінь буде наш. І ще тільки 18 хвилин мого відео. Я гадав, що за такий промежуток часу буде, звісно, часу більше потратиться. Я все так швидко купляю. Я і в магазині так було купляти багато. А чого тут і цей зелений, і цей? Ладно, якийсь глюк. Купляємо камінь. О, прикольний. І офіціально я купив всіх улюбленців у грі про спагеті 2. Прикольно. Так, беремо камінь. Берем Шая-ушая. Ну да, Шая-ушая. Вибираємо карту, і карта буде Мусорка опять. І давайте играть. Ой, я й досі не звикну до Шая-ушая і його пісні. Вона дуже стрьомна, так. Так. Отак, на, тримай, на. Мені дуже інтересно, якщо є ігра про спагеті, є ігра про ананас, уже скоро вийде. То я хочу, щоб була ігра про Чупа-Чупс. Залайкайте це відео, аби якийсь блогер побачив і зробив ігру про Чупа-Чупс. В цій грі навіть два Чупа-Чупса є. За ціною одного. Так, друзі, ну що ж, будемо завершувати. Я купив уже всіх улюбленців у грі про спагеті 2. Будемо чекати, поки знову з'явиться ігра про ананас. Ну, точніше, просто з'явиться ігра про ананас. Дуже ми чекаємо про цю ігру. Ну що ж, друзі, Arrivederci, не забувайте про лайк і підписку. А з вами був я, Агент 51, і ви були на каналі Ігри Топ. Бувайте!